Друзі, привіт всім! Всім доброго ранку. Сьогодні ми з вами знову виїхали на риболовлю і знову ловити окуня. Сьогодні хочу я пошукати окунців на ракушняному дні, бо ми з вами минулі рази ловили окуня на прям такому твердому-твердому дні, на піску та на, ну, таке, знаєте, як пісок, на мул таке перемішане, глина таке, воно збите, прям таке тверде. От, сьогодні на ракушці хочу пошукати окуня. Сьогодні ми з вами будемо рибалити на приманочки торгової марки Big Baits. Ось на них ціла купа, ціла сумка сьогодні. О, друзі, у торгової марки Big Baits великий асортимент силіконових приманок, як для морської, так і для прісноводної риболовлі. Силочка на приманки буде в описі під відео, переходьте і купуйте. Силікон класний, не жалкуйте. А то питають мене в коментарях завжди, як силікон вартує чи не вартує його купляти. Відразу пишу, що силікон суперський, весь плаваючий, ну, супер, <laughs> коротше. О, силікон я, коли плаваючий, прямо обожнюю, ну, завжди люблю ловити я на плаваючий силікон. Раніше використовував і зараз у Big Baits він весь плаваючий, тому це прям ух, супер який. Зараз я вас, друзі, більш детальніше ознайомлю зі своїми приманочками, які сьогодні з собою на риболовлю взяв, та зі своєю снастю. Ну що, друзі, ось дивіться, купа приманок від Big Baits. Ось ця банці класнюча, яка у нас постійно ловить рибчика. Ну, тут ось взагалі в мене купа приманок. Ось такі, теж кольори класні, кола. Яскраві такі зелені банчики є. Ну, тут в мене просто їх ціла купа. ТТ-слаги, вон всякі райбет ворми, райбет ліч, бултейл, ну, вся окунева програма в мене тут в цій сумці. Тут, мабуть, пачок десь 30. О, дивіться, трохи розсипались бомбери наші, але нічого страшного, зберу. Ось. Набрав з собою купу тут застіжки в мене, тут ось купа в мене гачків. Ось такі четверка є в мене, десятки. Ну тут купа, купа, купа. Ось, і взяв з собою також невелику коробочку свою з грузиками. Тут навіть, бачите, в мене після минулих риболовль навіть приманки позалишались. Було ліньки їх <laughs> обратно класти в пачку. Ось такі джихріги я сам робив, просто розгинав. Тут гачок вушко та й вставляв. Ну, я думаю, це кожен зробить. Ось так. Ну що, друзі, давайте розпочинати нашу сьогоднішню з вами риболовлю. На сьогоднішню свою риболовлю, друзі, з собою я взяв свого 90-го X-Game, той, що до 16 грамів. 90-й. Тут стоїть в мене на ньому Ванфорд 4000-й. Ниточка Flagman Optimum в 0,3 розмірі.
Ну от, такий в мене комплект. І сьогоднішню риболовлю, як завжди, я хочу розпочати з своєї улюбленої приманочки, це банці. Ось такому класнючому кольорі. На вулиці він ось такий, жовтенький цей колір, а в воді він прям зелений-зелений. На монтажу Jig-rig 7 грамчиків. Гачочок в мене тут стоїть 6 номеру. Ось так буде виглядати мій монтаж. В період рибалки, звісно, що будемо щось змінювати, якісь приманочки, підбирати, на яку буде краще клювати. Але мені здається, що на цю банці окунь сьогодні буде клювати дуже добре. Що може навіть нічого і не будемо змінювати. GoPro, знімай відео. На першому закиді, друзі, клюнув окунь на новому місці. Перед цим я кидав трошки на пляжику. Взагалі клювак не було. Тут дивіться, на першому закиді клюнув окунчик. Ух, дивіться, як з'їв приманочку гарно. Невеличкий взагалі, але це окунь. Ось такий. Швиденько його відпустимо додому і продовжимо рибалити. За ще одним окунчиком. Зараз перевіримо, він там був один чи ні. Бо може бути таке, що він і один там стояв. А ні, не один. Була клювака. Мабуть, також невеликий окунчик засмокчував приманочку, а я з рота в нього її видер. Давай, клюй. Мабуть, він стоїть з викиду, як я закидаю. Зараз ще ми разочок з вами закинемо. Якщо знову буде покльовка з викиду, то тоді перейдемо на сусідню кладку. І з неї будемо пробувати, бо я кидаю до тієї кладки. Так. Оп.
А ну зараз. Ух ти. Клювака була. Да, він стоїть напроти наступної кладки. Треба зараз буде, мабуть, перейти. О, просимо відео. Другий окунчик вже пішов. Ну, цей такий вже наче краще, ніж перший був. Дивіться, як наш X-Game відробляє. О, супер. О, це вже кабанчик, кабанчик. Прям, о! Друзі, дивіться, який гарний. Оце самець. Дивіться, який він довгий. Ось такий яскравий. Бачите, якась дирка ось в ньому. Якась цікава. Бачите, як бантика нашого з'їв. Засмоктав гарненько. Ось такий. Лукичка до мене прийшла. Дай тобі окуня. Де ти тут? Ану, покажись глядачам нашим. Трохи сумка заважає. Ось, дивіться, яка кицька. Ану, на, тримай рибку. Тримай. На. Ану. Мабуть, вона не хоче їсти рибку. Ну, ти будеш їсти чи ні? Давай рибу їж. Диви, треться об мене і все. Давай їж, ні, зараз відпущу його. Мабуть, вона не хоче їсти рибинку. То придеться відпустити. Все, пока-пока. Окунь, тобі повезло. Кицька тебе не захотіла їсти, тому будеш далі жити. За наступним окунцем. Оп.
Такий же гарненький. Ух ти, дивіться, ще один. Відразу. Також гарненький окунчик. Трошки вітер дує в лице, не знаю, як там мій мікрофон справляється чи ні. Але я думаю, що все добре з ним. Дивіться, також більш-менш такий непоганий окунчик. О, а це вже, друзі, самка. Дивіться, яка. Це вже, друзі, самочка. Дивіться, яка товстенька ікряна мамочка. Ось така. Швиденько її відпускаємо. Поправляємо нашу приманочку. І за наступним кабанчиком. За наступним кабанцем. Я прям так обережно кінчиком приманочку нашу рухаю. Прям самим кінчиком вудлища. Рибка пасивна, а в нас зима не така активна, як літом. Тому треба і робити їй пасивну-пасивну проводочку. Дивіться, третій окунчик не хоче клювати. Можливо, там була якась невеличка стайка з 5-3 штук. Самі активні клюнули, а ті втікли або зрозуміли, що тут щось неладне і не будуть клювати. А ні, ось дивіться, підкинув і є. Ну цей вже клюнув недалеко вже від берега. Цей недалеко вже від берега клюнув. Ну, цей трошки менший. Але все одно, як для зими, приємна, приємна рибка. Дивіться, навіть не пробився. Ось такий малюк. Швиденько додому його. Далеко закидувати не буду. Цей клюнув прямо біля берега вже. Можливо, сайка трішки ближче до берега і прибігла. Бо в мене бувало таке на рибалці зимою. Я стою, рибалю, ловлю окунців, тягну окуня і за ним ще біжить стая. То знаєте, як влітку, прям тягнеш одного, за ним ще біжить там десяток. Так само це в мене і взимку було таке декілька разів. Тому, можливо, стайка звідси трошечки сюди підійшла ближче. І ось клюнув окунчик.
Вже ближче, ніж перед цим ми піймали двох штук з вами. Замість бансіка ось нашого на джигрігу я встановив ТТ-слага 4 грамчика і гачочок 10 номера. Ось так виглядає наша приманочка в зборі. Зараз будемо на неї пробувати. О! Що тобі теж силіконку дать? Будеш ловити? <laughs> Куди ти, блін, полізла, йо-моє? Іди звідси. Давай, іди. Ти рибу не хотіла їсти, іди. Дивіться, яка морда. <laughs> GoPro, знімай відео. На другому закиді клюнув нашого ТТ-слага. Ой, там, мабуть, якась боровка, дивіться, він заходив за неї. А також невеличкий кончик, але покльовочка знову була як на фідер. <laughs> О, дивіться, який він кругленький. Знову самочка. А, там травичка, не бровочка. Дивіться, який гарнюк. Зараз треба сфотографувати, мабуть. Я так думаю. Травичку прибрати. Якось так сфотографувати. Дивіться, як. <laughs> Прикольний такий. Помучили трохи нашого малюка. Відпускаємо швиденько. Швиденько її відпускаємо. Давайте за наступним окунчиком. Щось трошки він притих. Можливо, те, що замінив приманочку, поставив іншу. Він за цього перестав трохи клювати. Можливо, вже трохи його тут на цьому місці просто переколов і треба десь піти зараз в друге місце його пошукати. Зараз хочу вам трошечки таку донести інформацію цікаву. Чим скоріше в мене на каналі набереться 1000 глядачів, тим швидше ми з вами проведемо конкурс. А конкурс у нас з вами, друзі, буде на приманки торгової марки Big Baits. Буде у нас з вами 3 переможця. І кожен переможець отримає по 5 пачок приманок від торгової марки Big Baits. Також хочу таке зробити. Наприклад, от хто виграє конкурс в конкурсі приманки, я хочу запитати, на яку саме рибу ви хочете отримати набір з 5 пачок. І мені людина каже, на яку рибу вона хоче отримати приманки. Ну, там, наприклад, щука, окунь або судак. І я вже від себе набираю 5 пачок, наприклад, для окуня. Я виберу 5 пачок найкращих приманок, які в нас з вами працювали в цьому році по окуню, там, по щуці або по судаку. Ну, судака ми не дуже на них ловили, але так, за кадром я трошки ловив судака на приманки Big Baits та щуку ловив. От. Тому, друзі, все.
тримається на вас. Чим швидше буде 1000 підписників, тим скоріше у нас буде з вами конкурс. Виграти є шанс у кожного. Так що підписуйся і приймай участь. Ух ти. Опа. Блін, вирвав з пасті. GoPro, снимай відео. GoPro, снимай відео. Друзі, дивіться, дивіться, як він клює. Дивіться, він з'їв нашу приманку. Дивіться, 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 прям як на фідер. Є, він там висить. <laughs> Оце покльовки. Класно. Я думаю, вам було видно, як він клював. О. Дивіться, бантика нашого з'їв і клював прям як на фідер, реально. <laughs> Фідерна покльовка була тільки що. Ось такий окунець. Зараз, мабуть, я хочу спробувати поставити 3-4 грамчика, якусь невеличку приманочку і спробувати на інший монтаж, тому що він клює вже недалеко, ось тут я замітив. І навіщо ставити, кидати 7 грамів, якщо можна поставити якусь легшу вагу, дивіться. І маленьку якусь приманочку. Можливо, він і краще буде клювати. Хоча, бачите, він і нормально клює і на нашого бантика. Але просто, щоб ось такі окунчики невеличкі не відгризали приманку. Бо приманка як окунь. Оце, бачите, друзі, місцяк який знайшов. Тверде дно, ракушечка. І окунчички клюють. Потроху клюють. О, проснимай відео. Кинув трошечки на глибину так. І підсів. Ну також недалеко вже від кладки. Я сімерку прям кидаю максимально, наскільки вона летить у мене.
О, знову такий невеличкий, але як для зими, то приємний. Тут глибина місця лову десь, мабуть, метри 2,5-3. От, стоїть в мене 7 грамчиків джигрігу, як ви могли вже побачити. А тут на дні іде ракушечка на дні. І ми коли по дну нашу приманочку стукаємо, від грузика піднімається невеличка якась муть від ракушки. Дивіться, 100% і зваблює окунчика. Трошки він, бачите, як на глибину перейшов. Окунчик на ракушці стоїть. О, так ще такий наче непоганський, дивіться, як гейм відпрацьовує. Такий непоганський, непоганський. О, дивіться, який красавчик. О, дивіться, як банчика нашого захамав. Захамав нашого банчика. Ось такий красавчик. Зимовий, зимовий красавчик. О, дивіться, друзі. Ось такий окунчик. Відпускаємо. І знову за наступним відправляємо нашого банчика. Знову за наступним. Сьогодні, бачите, вибрав це місце, тому що тут на дні є ракушечка. І хотів спробувати половити окунців на ракушці. Тому що минулі рази ми з вами ловили окунців там на м'якому жорсткому дні, от, на пісочку та на просто жорсткому такому дні. От, а тут жорстке дно та є трошки ракушки. От вирішив сьогодні перевірити, чи стоїть окунчик на ракушці, чи ні. То що він стоїть на пляжику, ну, на пісочку та на твердому дні, це ми з вами вже знаємо. От ще захотів перевірити, є він на ракушці чи нема. Але як бачите, він і на ракушці також окунь є. Друзі, походив я по берегу, пошукав окунця, але так мені не вдалося знайти, де він стоїть. Стайка навіть на одного не спіймав. Тому зараз я повертаюся на те саме місце, де ми з вами починали рибалити накладку, і будемо вже на ній пробувати знову ловити окунців. По берегу вже пройшовся так добренько, прям, мабуть, з кілометр, але рибки я так і не знайшов. Тому повертаємось на місця, де ми з вами розпочинали нашу сьогоднішню риболовлю.
GoPro, знімай відео. Друзі, нарешті я вже купу приманок поперевіряв і кидав і ТТ Слаг, уже і бомбер на цьому місці, і вже кидав банціка нашого кидав. Але встановив одну хитру приманочку і клюнув такий прям гарненький-гарненький окунчик. Ось такий, дивіться. А хитра наша приманочка, я думаю, ви вже знаєте, що це за приманочка. Дивіться. Це наш фетбол від Big Baits. Окунчика швиденько відпустимо. Ось, друзі, ось така приманка класнюча. Ми з вами минулого разу на неї гарно ловили окунчиків. І сьогодні, бачите, я поставив, і вона спрацювала. І вона спрацювала. Секретна читерська така приманка. Якщо бачите, на наші приманки на інші вона не клювала рибка. А от на футбола він відразу і відгукнувся. Навіть, друзі, на нашу топову банці окунь не клював. Бачите, на футбола відразу клюнув. В кольорі лох. Класнюча вообще приманка, блін. Дуже мені вона сподобалась.
Ну що, друзі, ось така в нас з вами вийшла сьогодні риболовля. Рибка сьогодні не дуже гарно клювала. От, клювала вона тільки зраночку і все. Зараз вона взагалі затихла. Ото бачили, одного окунця невеликого я вимотив на бултейліка. І все. Тому збираємося і їдемо додому. Силочки на мої снасті, приманки, все буде в описі під відео. Переходьте, замовляйте, купуйте, кому цікаво. Я, друзі, поїхав додому. Всім до зустрічі, всім пока.